Усім привіт! В продажі Honda C R V, пригнана з Швейцарії дві тисячі чотирнадцятого року випуску, два і два дизель, автомат, повний привід, сто п'ятдесят вісім тисяч оригінального пробігу, в максимальній комплектації, яка може, може бути в цих машинах, в класному яскравому кольорі, такий темно-червоний колір, оригінальний, на легкосплавних дисках вісімнадцятого розміру, на зимовій резині, резина дві тисячі двадцять першого року, майже як нова. Ось такий його зовнішній стан. Автомобіль дуже гарний, економічний, має високий кліренс, гарно підійде для, для міста, для бездоріжжя. Дуже практичний, м'який водночас і динамічний автомобіль. Ось такий його зовнішній стан, має задню камеру, задні парктроніки, такі релінги, дельфінчик, безключовий доступ, складання підігрів дзеркал, притонований задній ряд, як бачите. Ось такі титани у нас в гарному ідеальному стані. Зимова резина також в класному стані. Має два ключі. Маємо спереді парктроніки, омивач фар, максимальні фари біксенон, які можуть бути, тут стоять. Тут ледовська смужка йде. Пізніше заведу, вам покажу, як виглядає. Має передні парктроніки, протитуманки, датчик світла, датчик дощу, асистенти, втоми, асистент автоматичного дальнього світла, автоматично включає і переключає дальнє світло, як бачить автомобілі. Ось він код для перевірки, зафіксуйте собі. Автомобіль дійсно га-, вартий уваги, в гарному стані. Зараз прийдемося, перевіримо його прибором. Так, одразу скажу, покажу вам перелаковано ось ці три елемента: крило, дверка і дверка. Це робили в Швейцарії, нічого страшного нема. Все офіційно зареєстровано, робилося на Honda сервісі. Це просто перелаковані елементи, косметичні підкраси, як кажуть. Як бачите, всього-навсього на п'ятдесят мікрон більше б'ється, чим повинно бути. Одразу показую, як все є. Десь, можливо, по-, поцарапали зразу, завезли на сервіс, по гарантії зробили, перелакували. І ніяких проблем далі немає. Як бачите, прийоми тут все ціле. Це просто косметика.
Вікна оригінальні. Бачите, Honda, чотирнадцятий рік. Тут також не фокусує. Зараз пройдемося далі. Тут у нас панорама. сімдесят шість, сімдесят вісім, сімдесят вісім, вісімдесят три. Отак неозброєним оком неможливо побачити це. Тільки якщо перевірити прибором. Це просто перелак, нічого страшного в цьому немає. Ну, далі йдемо. Багажник. Всі елементи наступні оригінальні. Не фокусує. І капот. Капот без сколів. Може, є мікросколи, але дуже маленькі. Маленька може січка бути будь-якого автомобіля. Також бампер теж в гарному ідеальному стані, як бачите. І тільки перелаковані ці три елементи. Одразу показую все, як є. Також маємо панораму. М'ятинок, царапин, нічого по автомобілю немає. В ідеальному гарному стані. Можете побачити. Переїжджайте на огляд, тест-драйв, переглянути його власними очима і в цьому переконаєтесь, що автомобіль вартий уваги. М'ятинок нічого немає, царапинок також. Все в класному стані. Зараз перейдемо до салону, покажу вам детальніше комплектацію. Ось такий у нас салон, маємо безключовий доступ на ручці водія. Ось така у нас дверна карта в гарному ідеальному стані. Має повний електропакет, складання підігрів дзеркал, Центральний замок, управління вікнами, пам'ять сидінь водія має два положення, запам'ятовує. Мультикермо в класному стані. Також ось такі сидіння, перфорована шкіра. Має електрорегулювання. Кожна функція, вся, всі кнопочки автомобіля працюють. Все. Тут надувається спинка для дальніх поїздок, щоб було зручно, щоб не затікало з цією кнопкою. Звідси відкривається бачок, капот. Звідси. Тут маємо електрокришку багажника, допомога при спуску з гори, омивач фари, управління парктроніками, асистент антибуксу. Включає, виключає. Також є асистент дальнього світла. Автоматично включає і виключає дальнє світло, коли бачить машини. Автозатемнення дзеркала, панорама, всі як люблять. Такий широкий підлокітник, дуже місткий, великий. Ось так все поміщається туди. Маємо ю ес бі з таким подовжувачем, розетку. І тут такі ще порти є. Підігрів сидінь маємо. Ще одну розетку. Ось такі підстаканнички. Автомобіль дуже гарний, продуманий. Маємо два бортових комп'ютера. Тут виводиться задня камера, задня камера заднього огляду. Також є підрульові ліпістки, якими можна переключати передачі вручну при потребі. Двохзонний клімат-контроль. Вечором все гарно підсвічується, все світиться білим світлом, кожна кнопочка, все просвічується. Ось так працює задня камера. Як включаємо задню передачу, зараз загрузиться. Зразу, коли включаємо задню передачу, заднє дзеркало опускається, щоб бачили дуже добре. Ми включаємо назад на драйв, воно автоматично повертається в своє положення. Включаємо задню передачу, відразу опускається донизу, щоб була добра оглядовість, щоб було видно бордюри і все інше. Ось так. Ось так відкривається панорама у нас. Ось так закривається. Тут просто скло без люку. Можна в будь-яких положеннях собі. Можна так, можна так залишити собі.
Хто як собі захоче. Маємо дзеркало з підсвіткою. Тут підсвітка, автозатемнення дзеркала, як я казав. Приборна панель. Орієнтовний розхід по місту вісім літрів, як бачите. Також маємо навігацію. Цей дисплей автоматично виключається при їзді, щоб не заважав. Тут в настройках можна настроїти, щоб не виключався. Також тут є дуже багато різних настройок по машині. Можна переключати собі запас ходу, годинник. Різно, різних багато настройок є. Так, бачимо ось таке пасажирське сидіння, теж в гарному стані. Саме основне, автомобілі не курили, тварин не возили, ніяких посторонніх запахів немає, що дуже головне. Також маємо систему старт-стоп, безключовий доступ, точніше, двохзонний клімат-контроль, як бачите, кондиціонер також. Все класно працює, холодить, клімат заправлений. Руль дуже легко крутиться, гарно себе поводить. Ось такі маємо великі дзеркала. Дуже гарна оглядовість автомобіля. Коробка дуже гарно себе відпрацьовує, м'яко. Пізніше вам покажу його, цього автомобіля в їзді. Також маємо екорежим, щоб їздити по місту економніше, але водночас і помаліше буде автомобіль їхати. Зараз перейдемо до заднього ряду, покажу вам задній ряд. Ось такий у нас задній ряд, як бачите, притоноване заднє, задні вікна всі. Буде захищати від прямого попадання сонця в салон. Ось така дверна карта, як бачите, пороги не зацарапані, також сидіння в гарному стані. Місця ззаді дуже багато, є також дефлектори для задніх пасажирів. Ось такий підлокотник з підстаканниками. Сидіння зложується в рівну підлогу при необхідності. Місця ззаді дуже багато, дуже зручно сидіти. Ось сам за собою сиджу, ще стільки місця. У мене зріст сто дев'яносто сантиметрів. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все гарно, естетично виглядає, нічого зайвого немає. Все класно підсвічується вечором. Місця ззаді дуже багато, як на диво. Зовні автомобіль виглядає не дуже великим, але місця дуже багато. Перфорована приємна тканина. Не тканина, а шкіра, помиляюсь. Влітом не парить. Також зимою не буде дуже холодно. Також в передніх сидінь є підігрів. Зараз покажу все з наступної сторони. Ось тут є блокування дверей від дітей, щоб не вилазили зсередини.
Як і в кожного автомобіля, в принципі, така функція є. Ось так виглядає це все з цього ракурсу. Тут також все гарно, не зацарапано, пасками не пробито, не відбито. Потолок чистенький, без дирок, не прокурений, в гарному стані. Тут також пасажири мають безключовий доступ. Тут також, зверніть увагу, все в гарному стані. Пройоми не закоцані також рівнем. Має дуже багато подушок безпеки, як бачите. Все в гарному стані. Автомобіль розмитнений, сертифікований, має сервісну книжку, зараз вам покажу. Зараз покажу техпаспорт. Бачите, автомобіль зареєстрований у дві тисячі п'ятнадцятому році, третьому місяці. Можна рахувати, що п'ятнадцятого року автомобіль. Так. Покажу останній сервіс. Можете зафіксувати собі. Видно, автомобіль дуже добре обслуговувався. Останній сервіс був на пробізі сто сорок сім тисяч в п'ятнадцятому дні, дев'ятий місяць, двадцять другий рік. Ось всі відмітки про сервіс можете зафіксувати собі, перекласти. А ми продовжимо далі. Зараз вам покажу багажник. Кришка багажника у нас відкривається з пульта. В комплекті є два таких пульти, ключі точніше, повноцінних. Ось такий у нас великий просторий багажник, має шторку, повний комплект, запаску повнорозмірну, домкрат, ключі, все як має бути. Ось такі у нас сіточки, розетка є, що дуже мені це подобається, коли є багажнику розетка. Можна встановити холодильник в дорогу, підключити його, і щоб він вам холодив продукти чи щось інше. Ось так складається сидіння звідси, там ремінь заважає, зараз впаде. Якщо щось потрібно перевезти габаритне, цю полочку забираєте або туди під низ ложите щось, ровер, наприклад, чи якісь мішки, чи ще щось. І можете спокійно перевозити. Також це все гарно складається, зручно, однією рукою. І бачите, раз, два.
З такою задачею справиться будь-хто. Все склалося, можна їхати далі. Так закривається. Також є кнопка закривання багажника. Можна закривати кнопкою або з пульта. Ось так закривається. Як бачите, є задня камера тут у нас. Безключовий доступ також є до багажника. Зараз заведу автомобіль, покажу вам його, як працює мотор і все інше. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Все сухо, чистенько, ніяких запотівань, нарікань ніяких немає. Все ціле, нічого не кручене. Як бачите, все в гарному стані. Зараз закриємо. Ось так зразу загоряються лед смужки, денні ходові вогні, як кажуть, щоб не включати фари. Воно автоматично завжди буде включене вам. Ось так покажу вам ще його зовні раз, пройдуся. Резину ближче покажу, забув показати. Резина гарна. Ще десь сім-вісім міліметрів має профілю. Тож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Підписуйтесь в групу Viber, посилання на групу залишу під цим відео. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги приїхати за ним самостійно, можу вам доставити його вам додому. Або приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, це Рівненська область. Буду радий вас всіх бачити. Займаюся гарними, чесними, перевіреними автомобілями Швейцарії або Європи. Всі автомобілі можете переглянути в мене в групі Viber. Посилання на групу залишу під цим відео. Кожний автомобіль розмитнюю, сертифікую, надаю повний пакет документів, щоб могли самостійно поставити його на облік в себе в сервісному центрі. Без проблем. При необхідності вам цьому допомагаю. Зараз проїдемося, покажу вам його в їзді.
Ось такий у нас автомобіль в їзді. Маємо дуже великі дзеркала, гарна оглядовість, автозатемнення дзеркала, асистенти, асистент дальнього світла, автоматично включає і виключає дальнє світло. Тут стоїть камера, вона бачить попутні машини або зустрічні машини і автоматично включає або виключає світло. Також маємо навігацію, яка автоматично виключається при їзді, щоб не світило, не сліпило. Також такий ще додатковий бортовий комп'ютер. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор, що ніколи вас не підведе. Повний привід автоматичний, який підключається, при бук-, коли є прибуксовка в коліс задніх. Також двохзонний клімат-контроль, гарно холодить, все заправлено. Такі у нас великі дзеркала, пам'ять сидінь, мультикермо, круїз-контроль, все як має бути. Притоновані вікна, панорама, такі підстаканечки, підігрів сидінь, розетка, якщо необхідно зарядити телефон або щось інше. Все гарно підсвічується вечором, все світиться білим світлом. Також підсвітка регулюється. Тут є така крутілка, регулюється яркість світла. Можна настроїти собі, щоб не сліпило вас в дорозі. Коробка гарно себе відпрацьовує, плавно, чітко переключає. Також мотор тут дуже динамічний, економічний, дуже виносливий, два і два дизель. Одним словом, класний надійний автомобіль за свої гроші. З високим кліренсом, з надійним двигуном, з надійною коробкою, з гарним дизайном. Також всередині гарний дизайн, нічого зайвого немає. Зараз проїдемося, покажу вам автомобіль на розгоні. Як я казав, коробка гарно, плавно все переключає. Біксенонові фари також присутні. Дуже гарна оглядовість вночі, дуже добре все світить. Ось так переключає нас коробка. Все плавно, рівненько. Дуже гарно набирає оберти автомобіль, без проблем чувствує себе на дорозі. Такий автомобіль підійде для, для міста, для бездоріжжя, має високий кліренс, повний привід. Все необхідне для наших доріг.
Отож, кого цікавить цей автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Всіх буду радий бачити. Підписуйтесь в групу в Viber. Посилання на групу залишу під цим відео. Там можете переглянути усі наявні автомобілі або автомобілі, які прямують в Швейцарії. Також підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, щоб не пропустити свіжих гарних автомобілів Швейцарії. Всім дякую за увагу, до зустрічі!